І всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в Ікеюшку. От е, мій другий аккаунт. Так. Щас. е, Вот цей аккаунт мій з планшета Crazy Keromi. Сразу поставлю точку путі, тому що мені треба цей домик. Так, ну коротше. Постоїмо, почекаємо. Але у нас може зайти охранники і все таке. Капець, ну просто. Мені виходить чи ні? А, ну там охранник. Я лучше не буду виходити. Я зроблю так, щоб вони не зайшли. Ці охранники, якось треба щось його попробувати. Ай, а, ну нормально, да. Перевертання. Хочу прям, не знаю, перевернути цю лестницю і нормально. Може, не так? А ну нормально, коротше, буде так. Може, потім поміняю. Зараз в мене нема часу. Пригаю і стою, нажимаю на пригалку з двох пристроїв. Так. Коротше, зараз буду з телефона, де я знімаю відео, а не з планшета, ну ладно. От ось це мій планшет Crazy Keromi. А м, я зараз граю з телефона, а то планшет Crazy Keromi, це планшет. М, Можемо там грати з вами або на моєму аккаунті з телефона, тільки в мене не буде часу. Коротше, так. Зразу попригаємо Crazy Keromi. Ладно. Попригаємо. А вона взамін. Ну ладно. Вообще прикольно. То, що я ні в кого не показую нік і не краду нік, тому що я граю з свого аккаунта. І з того, і з того. Зараз це мій аккаунт. І аккаунт, то, що то мені пригає, то, що переді мною просто. Ой. Просто, просто що планшетом керую, мені так неудобно. Щось напишу. Привіт. Ну от я ж пишу хух, а воно тут пише хух в мене на англійському, так що не звертайте уваги. Я пишу на нормальному так. Ить. Ить. Ось. Отак буде норм. Отак буде нормально. Щось треба поставити, мене дуже сильно лагає. Так. Ну, вроде бы нормально. Я хочу вже дождатися дня цього нормально. Ну що, в мене тільки є стіни, от я щось напишу.
Фух, так. Переждемо уже наконец-то цю ночь. Не знаю. Просто е, я не знаю, в ночь мені стояти строїти стіни чи по... А, ну вже потолок. Чи е, строїть мені просто брати е, або чекати дома. От я не знаю, що мені робити. Вообще хочеться, щоб вже цей странный день настав, бо я не можу вже це ждати. Так, сюди камера перевертається. Так. Що за страх? Так. Буду просто пригати, щоб було видно, що то такий аккаунт, а то такий. Капець. Хух, наконец-то переживемо вже цей день. О, все, день настав, наконец-то. Так, знімаю цю. О, боже, як я поставила крил. Я ж не. Я ж не. Ну, коротше, беремо зразу драбинку, щоб можна було е, якось поставити залізти. Так. І, е, ой. Так, та що це таке? Просто ця драбинка дуже велика. Ой, я, я ще буду стояти півчаса і склеїти цю дробану драбину. На позицію червону, я не можу її вставити. О, та нет. О, так буде може норм. Ну, норм. Ми тут вообще ще ночью обмінювалися їдою. Та не такое. Так. Беремо досочку. Хочу вже приступити к потолку. Треба трохи менше зробити, щоб дуже там весь екран мішає. Е, Я за це не можу залізти драбину. Так. Якось так. Оп, оп. Прекрасно. Так, все, йдемо звідси. Я хочу ще просто дуже швидко работать, щоб зразу, щоб зразу за день можна було нормально. Коротше, коментарі якісь невзрачні. Кожен щось пишуть, єй, ще щось, во, і сет, а отакий росен, я не знаю, що вони там пишуть. Це просто. І вообще, я не знаю, ці доски прям, я не знаю, вони так якось надихають і до цього. Все, наконец-то я закінчила цей дробаний потолок. Чи я так кожен раз говорю, тому що, якщо що, вообще, я просто тільки замітила, що е, аккаунт з мого планшета просто вийшов з Roblox, заблокувався. Так. У мене ж батьківський контроль. Там е, даже відео знімало, що в мене там батьківський контроль, то, то, то. Може, ви не дивились, якщо не знаєте. Ну, я не знаю, тут так все криво. А на першому поверсі все норм. Так то нет.
Капець. Це вообще, представляєте, отак ото має бути оце, ти маєш сам носити, а от нормально з аккаунтом планшета було. Ой. Не сюди. Мені просто треба брати дев'ять кома три. Бо якщо я на відео знімаю щось не те. Так, ну, все вроде бы норм. Так. Ай! Тут дуже сложно залізть, мені треба буде взяти стол, щоб якось поставити, або якийсь другий предмет. Тому що це вообще капець. Я просто, понимаєте, от, я не знаю, у мене ще плани на ніч, що я буду ночью носити потолок на другий поверх, або там стіни. Да, походу стіни. Але дивіться, тут все так завалено, ну, вроде бы нормально, так є лампочки, досочки норм, так то тут досок. Поки що буду так носити. Головне, щоб е, ніч не настала, бо буде тоді погано. Так. Одразу сюди ставимо. А я забула поставити цей столик, щоб ось треба обережненько, щоб було все ровненько. Давай, давай. Стася, все. Хух, нормально тут. Ідемо. Вообще просто за досками. Мені, я не знаю, мені так е, нравится робити дома з дос, з досок. Це вообще просто. Тому що колись я, признаєте, я в Ікею почала грати, от, не знаю, що, е, два місяці, не знаю, три, чотири місяці назад, п'ять місяців. І я е, прям не знаю. Я спершу Ікею не замічала, але потім побачила відео з Ікеєю. Вона просто стала популярна, я вирішила теж знімати Ікею. Перший мій домик був такий з телевізорів, але я не їла їду. Ні аптечок, ні їди. Мене ніякі охранники не зачіпали, я така подумала, а чому в мене жизнь зменшується? А я б зна, я не знала, що я, що дом, ну, ти, е, в Ікеї кожен раз треба їда, вода, аптечки. Ну, не так, якщо у вас охранник чи ще щось, то треба аптечки. І просто для Ікеї нужен дом, аптечки, щоб вижити, і, звісно ж, їда і вода. Оце таке треба. Бо я не знаю. Це щось буде вже погане без їди і води. Так, мені треба поставити цей дурнуватий стол, бо я не знаю, як тут. Ой.
Вроде бы нормально буде, чи ні? Ну, вроде бы норм. А тепер ми, дивіться, пригаємо так. І залазимо на другий поверх. Точно. Ай! Вообще ще шикарніше. Прям шикардос. Я візьму лампу, бо це буде капець без ламп. Ну, без света. Без света, тому що в мене ж нема света. Просто я не бачу. Так. Так. Просто треба обережно і дуже прям акуратно, щоб нічого не скинуть. Бо буває в мене так.